Самоповага. В діях та словах відсутня поведінка, яка може спричинити зневагу ззовні. Людина, яка себе поважає, вона буде завжди з повагою ставитися до іншого. Тому що в суспільстві усіх і мене раніше вчили: поважай іншого, і ти будеш теж поважаємий. І коли в мене відкрилось це питання, поважаючи себе, я ніколи не буду причиняти лиха або притісняти лиха іншу волю людей, і цим самим не буду визивати до себе зневагу або нападки.
Могу чуть-чуть добавить из своего опыта здесь. Например, вот проговорили здесь, что антимасочник, да, и я как-то захожу, опять же, в А Т Б в свой, там, где меня уже знают, и там, когда подхожу к кассам, человек начинает там кричать, что вот маски там, ну, что они делают противозаконные действия, да. Я ж, естественно, подключаю и говорю, что, конечно, это противозаконно, и маски вы не, не можете э, нас обязывать одевать, да.
Угу.
Ну, я ж, как обычно, громко говорю, подходит ко мне охранник и говорит: ну, мы же вас не трогаем. Вы, говорит, э, никогда на нас не грубили, вы всегда на нас вот порядочно, несмотря ни на какую ситуацию, вы никогда нам ни, ни плохого слова не сказали и так далее.
<laughs>
Мы вас не трогаем. А этот человек, он пришел и сразу матом на, э, на продавца. И вот это вот нечеловеческое поведение.
Так.
То есть в любом состоянии, даже ребенка учу, даже я говорю, что и ходят в намордниках, да, э, ребенок говорит, намордники только собаки носят, да. Но я говорю, все равно нужно уважать их э, мнение, уважать их личность, да, так сказать, вот их, каждого человека все равно нужно уважать, да.
Вибор. Так. Е, то есть, <clears throat> розумієте, ще така позиція, що самоповага – це коли людина каже або керується м, принципом презумпції невиновності. Самоповага, коли ти взиваєш до людини, а якщо тобі треба, переконай мене, що тобі неудобно, щоб я себе так вів. Переконай мені, що в чому моя невигода? В тому, що тебе не влаштовує моя поведінка. Самоповага, коли я своїми запитаннями пропоную людині, щоб вона доказала мені то, що я їй незручний. Ні в якому разі я не буду виправдовуватися або переконувати іншу людину, що мені так удобно. Оце самоповага.